Привіт, шановні! Я надіюсь, у вас зараз все добре. І як ви знаєте, на минулому тижні у нас запрацював закон про ленд-ліз, і ми всі з вами думаємо зараз про одне: як швидко із штатів пригнати не дуже вдарену із цілою подушкою безпеки Хаймарса для того, щоб швидко відремонтувати себе в гаражі і поїхати валити на ньому русню. На жаль, бюрократичний апарат не дозволить нам зробити це так швидко, як ми хочемо. Але що робити, якщо американський автомобіль хочеться страшно, а варіант може вирішення бути проблеми один із таких – це Lincoln M K Z. Я вам не буду е, говорити про те, що це в основі своїй лежить Ford Fusion, те, що Lincoln – це взагалі преміальний бренд, який зроблений з додаванням розкоші і багатства, це все вам будуть розказувати на інших каналах. Ми ж з вами поговоримо про те, чим може нас здивувати конкретно ось цей автомобіль. Якщо ми будемо говорити з вами про дизайн, то він зроблений в американській школі. Він викликає якусь емоцію і на нього звертають люди досить часто увагу, тому що що таких автомобілів не дуже багато і виглядають вони антуражно. З задньої частини нас зустрічає на всю ширину нашого автомобіля прекрасна світодіодна оптика, яка вночі виглядає максимально гарно і привертає до себе увагу всіх оточуючих. Якщо говорити про передню частину автомобіля, то вона виглядає цікаво. Мені більше подобається рестайлінг, який пішов з п'ятнадцятого року, оскільки він там більш лаконічніший і більш солідніший, скажімо так. Але в нашому випадку у нас дорест. Він виглядає цікаво, скажімо так, на великого цінувача, а рестайлінговий – це вже більш мас-маркет, який сподобається всім. Е, ну і на захист нашого до рестайлінгового дизайну скажу, покажу вам точніше, як виглядав перший Лінкольн. Був як цеглина, просто до якої прикрутили колеса. По кліренсу в нас є один із таких мінусів, це те, що автомобіль реально не досить високий. Він низькуватий, і якщо ви розраховуєте на ньому кудись поїхати за межі міста і при цьому з'їхати з асфальту, це буде трошки проблемніше, бо він, як ви бачите, невисокий, це раз. А по-друге, кожна коска, кожна царапка або поломочка буде вам бити в самісіньке серце, це перший момент, а другий по вашому карману. Бо всі кузовні елементи на цей автомобіль нереально дорогі. І їх також немає китайських аналогів ніяких, тому вам потрібно буде все шукати в оригіналі. А в оригінал може приїхати тільки з Америки. Або якщо приганять собі якийсь, якийсь автомобіль як донор, щоб його розібрати і перекинути. Бо в деяких випадках це може бути навіть дешевше, ніж купити якийсь окремий елемент.
По самій парковці, якщо ми говоримо в місті, все буде тут у вас окей, тому що у вас спереді прикривають парктроніки, ззаді також парктроніки, плюс кінокамерка. В деяких багатших версіях також є кінокамерка спереді, яка вам допоможе паркуватися до великих бордюрів максимально тісненько. Також цей автомобіль в більш багатшій комплектації може виконувати парковку навіть самостійно. По фарам у нас все також прикольно. Тут стоїть лінза, фара розумна, вона повертає фару за кермом, тобто ви повернули в якийсь провулочок, він вам освітився, ви все бачите, все контролюєте. По швидкості, якщо ви йдете чуть швидше, чуть повільніше, фара також може піднімати або опускати ці лучі світла. Наступне, що дуже прикольно в цьому автомобілі, це безключовий доступ, який, ну, типу, нікого на сьогоднішній день ним не здивувати. Ось у нас ключ в кармані, ви сюди просто підходите, ніяких кнопочок, зверніть увагу, тут нічого не потрібно, ви просто берете за ручку рукою, спрацьовується ємкісний датчик і в нас відкривається автомобіль. Як його закрити? Також все дуже просто, ніяких кнопок немає. Ми просто нажимаємо зверху на певному місці і він закривається. Ще, крім безключового доступу, є прикольна фішка. У нас відкриваються, загораються ось такі циферки. Це не просто домофон, це така фішка зроблена, якщо ви хочете ставити ключ в машині кудись піти, ви придумали собі свій власний пін-код і автомобіль закрився. Ви прийшли, його ввели, автомобіль відкрився. Це як типу дань старій школі, коли на деяких Лінкольнах тут були також такі циферки, які нажималися тактильними відчуттями, але зараз тут все є на сенсорному екрані. На дорозі нас може зустрічати три абсолютно різних мотора. Самим економічним може бути три і сім літра V шість на триста кінських сил. Я сказав економічним, я помилився. Ні, самим жирним і прожорливим може бути тут три і сім літра. Більш адекватними варіантами, які ви найбільше зустрічаються у нас в Україні, це два літра EcoBoost наш і два літра гібрид без турбінки. В принципі, три і сім також у нас продаються, але їх набагато менше, вони коштують дорожче і все-таки їх, ну, не беруть. Все-таки два літри EcoBoost або гібрид дуже розумний вибір. В рестайлінгову версію закинули вже звичайних трьохлітровий V шість з турбінами двигун, там можна зняти аж чотириста кінських сил, пишуть, таке є. Але в нашому варіанті це EcoBoost, і ми поговоримо про нього. А для того, щоб ви зрозуміли, що це за мотор, я покличу свого колегу, який вам все детально розповість.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Чому це все-таки скарб? Тому що цей EcoBoost двигун ви можете зустріти ну дуже багато де. Цей мотор ставиться і на Volvo, на Jaguar, на Land Rover, на ті самі Форди, і тут він також є. В принципі, мотор непоганий, просто він високотехнологічний, в ньому є слабкі місця. Ну, подумайте, там може ну, поршень прогоріть або розсипеться трошки. Ну, з ким не буває, таке трапляється. Або тосол попадать трошки в камеру згорання, і двигун буде диміти у вас сизим димом. У нас тут стоїть цепний привід ГРМ, він може при великих пробігах перескочити, у вас може загнути клапана, Тут немає гідрокомпенсаторів, але в цілому він буде у вас нормально ходити, якщо ви за ним будете доглядати і ставити сюди якісні запчастини і обслуговувати так, як це прописано заводом-виробником. Тобто, якщо ми говоримо про технічний момент, коробка, мотор, це Ford Fusion, ми можемо це обслуговувати за адекватні бабки. Ви вибираєте собі такий автомобіль, і як можна зрозуміти, що відбувається з мотором? Просто відкриваєте капот, підходите до е, маслозаливної горловини, відкручуєте цю кришечку, вона просто провертається, дістаєте її, і потрібно зазирнути, що робиться там всередині. Всередині зазирнаємо. Так, якщо такої проблеми там не буде, в принципі, можна переходити далі до огляду автомобіля. З мотором у вас буде все добре. По багажнику у нас є три доступних варіанти, як його відкрити. Перший – це з ключа. Це якщо ви не шукаєте ніяких собі екстравагантних знайомств. Друге – це з салону. Це так само, якщо ви доволі закрита в собі людина і не бажаєте з кимось познайомитися. А третій варіант – це для тих, для дружелюбних хлопців, коли ви підходите до свого багажника на якісь парковки, десь біля торгового центру, нахиляєтесь так еротично і нажимаєте на кнопочку, він відкривається. І при цьому можете завести собі нові знайомства. Не знаю, наскільки вони будуть потрібні вам в житті, але таке може бути. По багажнику він, до речі, тут нереально великих розмірів. Цілих чотириста п'ятдесят літрів вільного простору, в який можна помістити що завгодно. Але є один момент, який маєте розуміти в ньому, він великих розмірів для чого? Тому що у нас є гібридна версія, і в цій гібридній версії нам потрібно буде десь помістити акумулятори. І в гібридній версії ваш оцей весь багажник великий перетворюється в щось трошки незрозуміле, бо тут буде такий порог, і він забере дуже багато місця. Але в бензиновій версії він типа нереальних розмірів. Якщо у вас буде чуть багатша комплектація, тут буде кнопочка і він закриється сам. І це буде, звісно, круто. Але в нашій комплектації ми все робимо ручками. Ми просто його прикриваємо. І він, по ідеї, должен ще дотягнутися сам. Да, він дотягнувся. По задньому о, ряду сидінь. Тут у нас кожане все, все гарне, все зроблено прикольно. Є підлокотничок, сюди ми можемо поставити два стаканчика і, в принципі, ще можемо відкрити таку маленьку е, кармашок. Сюди щось можна покласти, як пару конфет, наприклад. І закрити це все діло. Е, так, є у нас вітродуєчки і є у нас маленький ось такий е, прикурювач, куди ми можемо заряд-, заряджати свій телефон, підключити. В принципі, ззаді е, місця, е, не скажу, що дуже багато порівняно з тим, як ти дивишся на цей автомобіль з надвору. Він здається реально довгим, великим, і ти очікуєш, що ззаді також буде місця типу більше, ніж його є фактично насправді. Але дуже багато простору забирає сам багажник. Я вже пояснив чому, оскільки він розрахований для акумуляторів. В салоні вам, в принципі, буде тут нормально. Не дивіться зараз на те, як знаходиться переднє сидіння, я вам розкажу, яка в нього є фішка далі. Але так, якщо сісти і проїхатися, закрити навіть ці двері і подивитися в вікно, що буде відбуватися там, то клас, в принципі, комфортно. Якщо взяти якусь з собою дівчинку, то я вам рекомендую брати комплектацію тільки з панорамою. Тут буде нереально велика панорама, якій ви можете показувати дуже гарне нічне небо. Так що ви подумайте над цим. В нашому випадку є просто звичайний люк.
Так, оп, відкривається, і його трошки не вистачає, щоб подивитися, що там робиться в нас з зорепадами, наприклад. Якщо я був би дуже великим астрономом, я б цікавився зорепадами. А так, ззаді сідаєш комфортно, супер, можна проїхати. В ваших комплектаціях тут може бути навіть підігрів, але в нас його немає. Найбільше, що вас в автомобілі цьому може здивувати, так це не задній ряд його. Нам потрібно переміститися наперед. Прикольна фішка для того, щоб сюди було дуже легко потрапляти тобі як водію. Неважливо, з якими ти будеш розмірами, тому що коли ти глушиш автомобіль, у тебе кермо піднімається догори, сидіння максимально від'їжджає назад, і ти собі зручно і пішов з машини. А от коли ти сідаєш і хочеш завестись, ти нажимаєш тормоз, нажимаєш на цю кнопочку, він заводиться, кермо опускається, сидіння під'їжджає на той рівень, на який ти перед цим його налаштував. Магія. І коли ти переміщаєшся наперед, ти вже трошки перебуваєш в такому шоці, тому що все виглядає як якийсь космічний корабль. Тобі нема зрозумілих для тебе речей. Ось, наприклад, візьмемо е, звичайно селектор перемикання коробки передач. У нас його тут немає. Коробка передач у нас знаходиться на кнопках, які знаходяться праворуч від рульового керма. І це єдині фізичні кнопки, на які ви можете натиснути і щось відчути. Все інше тут буде сенсорне. І подивіться, як тут круто зроблено оцей весь перехід. Наскільки тут високий центральний тунель. Ви можете просто, як дядько, сісти, розкластися і легенько собі підрульовувати в процесі дороги. Також, завдяки тому, що у нас немає тут коробки передач, у нас є дуже багато різних карманчиків. Наприклад, ось це відкривається. Ось це у нас відкривається. Це відкривається отак, трошки сильніше треба натиснути. І тут можна покласти якісь копійки. Тут можна підключити зарядку до телефону. Клас, клас. Наступний, здавалось би, може відкривається у нас так само, але ні, ви натискаєте, і тут у нас два підстаканника, які отак прикольно відкриваються. Далі у нас ховається дуже великий е, тунель, в який можна покласти ніфіга собі скільки всього. У нас є тут ю ес бі-шки для того, щоб підключитися телефоном до магнітоли. У нас є ще один прикурювач, знову ж таки, у нас є така штучка, яка достається. І можна накидати туди дуже різних дрібниць до фіга. Це все закривається. І це ще не все. Якщо ви звернете свою увагу, внизу під оцею основною центральною, центральним тунелем є ще два карманчика для речей, які вам менш необхідні, і ви можете їх сюди покласти. Наприклад, свій диплом бакалавра ви можете сюди положити, бо він вам не так часто потрібний в житті. Воно класно, воно прикольно, виглядає, ну, типу, круто, але в плані функціоналу, ну от, не знаю, що сюди можна таке, ну, блокнот якийсь сюди можете покласти, якусь страховку, не знаю, ну, можна, типу, окей, можна це покласти, в процесі зручності не знаю. По самій центральній консолі, коли ми нажимаємо на тормоз, у нас загорається зелена кнопочка, ми ще раз нажимаємо, І все, і все зажило, все, все заворушилося. Автомобіль сказав, я живий, все показав. Блін, реально крута приборна панель. Вона електрична повністю, але з додаванням е, нам звичних для нас всяких шкал цифрових. Це як і циферки на оберти, це як і спідометр. Блін, виглядає круто, ви можете тут поклацати, можна налаштувати, як вам зручно все знайти. Наступне, щоб нас YouTube не схавав, це ви бачите, це сенсорне керування оцим всім. Тобто ви можете так додати пальчиком, прибрати. Так само у нас керується е, все сенсорними і клімат-контроль. Тут ви вибираєте, нажимаєте. Типу, да, блін, це виглядає реально круто. Тих, хто ну, перший раз сідає в таку машину і взагалі не знає, що таке Лінкольн. Але якщо ми з вами говоримо про е, саме функціонування на постійній основі, от уявіть, ви, коли у вас є живі кнопки, які ви можете поклацати, нащупати, ви, не відволікаючись від, від дороги, можете щось собі знайти і класно те, що потрібно. Тут, на жаль, це буде зробити набагато складніше. Вам по-любому треба подивитися, куди класно. Так, звісно, ви можете, можете до цього звикнути і навчитися і попадати, але ви маєте розуміти, що, в принципі, це зроблено тільки для того, щоб сісти і сказати: вау, як круто, воно сенсорне, це що за машина? Але якщо ви подивитесь в рестайлінгу, наприклад, то це вже консолі немає, там звичайні кнопки, які взяли від Fusion. І також у нас є контурна декоративна підсвітка по автомобілю, на якій можна буде навіть вибирати, що правильно, колір, яким воно буде світити. На жаль, просто вдень цього буде не видно, але там, здається, вісім кольорів можна вибрати. Різних вісім кольорів підналаштуватися під свій стиль і настрій на цей вечір. І знову ж таки, комплектація у нас не супер прям класна. Це одна із звичайних комплектацій.
По самій ходовці. В автомобіля, по-перше, є три режими, в яких він може бути. Це драйв, спорт і комфорт. Всі вони, е, всі вони керують не тільки коробкою передач, вона буде у вас перемикатися на вищих обертах, а безпосередньо вони реагують і на в нас електричний підсилювач керма, тобто він в залежності від режиму буде або більш жорсткий в керуванні, або наоборот більш м'якший. Також під нас регулюється е, підвіска, тому що вона електрична, вона підлаштовується під ці всі комфорти і може бути або жорстче, або м'якше. І плюс Лінкольн заявляє, що ця підвіска у нас може аналізувати кожних п'ятсот секунд, яке в нас дорожнє покриття. Я вам сказав, що тут електрична підвіска стоїть, тобто тут газова, здається, стойка, вона там регулюється, все все круто, це все класно, але є один великий мінус. Це її ціна. Якщо вам потрібно буде замінити хоча б одну стійку, по-перше, її дуже складно знайти, по-друге, ціни на них можуть бути максимально неадекватні. Вона може коштувати як і дванадцять тисяч, як і вісімнадцять, як і двадцять. Як його обслуговувати? В принципі, це у нас Ford Fusion в основі, його можна обслуговувати в офіційного дилера. Вони знають, як це робити, але єдине, що через офіційного дилера ви не можете замовляти деякі запчастини на нього. Їх просто не буде, що стосується саме напряму запчастин до Лінкольна. Нажимаємо на кнопочку Eco, получається спорт.
І в нас вже все, ми чуємо мотор, мотор переключається на вищих передачах, і двісті п'ятдесят сил не показують, показують себе доволі непогано. Оці автомати завжди трохи незрозумілі, до них <laughs> мені треба звикнути все-таки. Я люблю, знаєте, таку ручну роботу. Я вже давно без дівчини, тому я привик до цих темок, мені щось там переключити, щось подергати, щось подержати, це все моє. А от коли його немає, я щось якось не звик до цього, чесно кажучи. Все в нас тут прикольно клацається, все можна вибрати, воно промальовано, все дуже круто, але зараз зупинимося, я просто окремо зніму, щоб ви розуміли, та й саме якість задньої камери трохи мене е, засмучує, якщо ми говоримо про автомобіль, який позиціонує себе дорожчий клас, ніж Ford Fusion. Ну от це мене трошки здивувало. Зараз ми зупинимося, я просто окремим кадром вам зніму саму якість. І от ми переводимося в задню передачку. І от, типу, якість кінокамери, вона така, наче в якомусь постійному тумані. Але при цьому вона відмальовує лінії, по ній можна щось побачити. Не знаю, як вона показує себе вночі, наскільки якісно, не якісно, але от вдень от вона ось така.
По цьому автомобілю, що можемо сказати в кінці, якщо ви хочете собі американський автомобіль, який не буде іграшкою на якийсь вихідний день, а просто автомобіль на кожен день, який вас буде довозити з точки А, з точки Б максимально комфортно і при цьому він буде функціональний, то це доволі крутий варіант за свої кошти. Нагадаю, що ціни починаються у нас там в районі е, від десяти і йдуть вище. Десь в районі там одинадцять-дванадцять можна знайти щось прикольне. Ось так. В принципі, дякую. На цьому все.